Ви не просили, ви не питали. І хто я така, щоб вам відмовляти? Саме тому сьогодні ми оглядаємо і оцінюємо present continuous. Критерій number one. Побудова речення. І побудова в present continuous більше simple, ніж в present simple, бо тут нема ніяких подвохів. Оскільки Бог любить троїцю, у нас є три складові. Перше – підмет. Друге – допоміжне слово. Am, is або are. В залежності, хто у нас батя. І третє – дієслово з інговим закінченням. В питаннях синочка-присиночка, а тобто am, is, are, береться і переноситься на початок. Ну, і в кінці ставиться питання. Ну, це ж логічно. А в запереченнях ми зі звичайно простого непитального речення просто до другої складової додаємо not. Am not, isn't, are not. І все ж таки знову залежить від баті. В побудові ми поставимо тверду четвірочку із п'яти. Criterion two. Умови використання. Взагалі, підарунок продовжений досить універсальний. І от прямо зараз він відбувається.
Ось прям в цю секундочку.
І коли ми про звички возмущаємося, але не про звичайні звички, а от прям про бісячі. І в планах на майбутнє ми його використовуємо, але лише в тих, що ми впевнені, що збудуться на
Сто процентов.
Ну і лише тоді, якщо вони відбудуться сьогодні, або завтра, або ж післязавтра, або після післязавтра. Але ну, хоча через тиждень теж, або через два.
Да ти заєб...